Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми виїхали на поле Черняхівське. Круто, круто. Знаєте, чому круто? Тому що, я не знаю, зараз покажу. Тому що приїхали ми в розвідки і побачили, що трактор якраз його почав орати. Глибока перепашка, переорка, но тільки в чому все круто, що тут пісок і воно зразу розвалюється і таке рівнесеньке, класне. Ми буквально тільки зайшли, приїхали вдвох з Танюхою сьогодні, Сірік на праці. А ми з Танюхою їздили по розвідки, півдня сьогодні прокаталися, вже багато засіяно, багато ще не скошено. Ну, коротше, а хотілося іменно походити по Черняхам. І ми якраз заїхали вже ввечері, і тут якраз два трактора під'їхали до власника. Він сказав, ходіть вообще без питань, тільки, ну, як завжди, як ямки заривати і все. Так що не забувайте, друзі, заривайте ямки, і тоді будуть фермера відноситись по-другому. І в мене була перша знахідка, буквально, ну, пройшли, ну, хвилин 20 точно ходимо, ну, була перша знахідка, були дрова, все, а тут така, що стоїть показати, друзі. Так що підписуємось на канал, ставимо лайкосик і дивимось. Дивіться, вон, тільки-тільки он трактор їздить. Ви бачите? І він тільки приїхав і гляньте, відносно рівно ходить. Класно. І в мене була перша знахідка, друзі, перша. І гляньте, я вже побачив, це спиночка фібули. Спинка від фібули. Так що я думаю, ми сьогодні 100% на цьому полі перші, і що ми щось знайдемо тут. Так що вихажуємо, друзі, вихажуємо такий жирний лайкосик. Друзі, ну, чесно кажучи, я думав, що буде більше сигналів. Гляньте, попалась мені, як там, козацька пуля, чи як її називали. Зразу подумав, як дробина, потім глянув за цим вушком. А ну, виправляйте мене. Вірно чи невірно. Ходим уже, мабуть, з годинку, то мені ото фібулка вискочила і ось гляньте, обломочки попадались різні. Потім ось, я так думаю, що може якась прикраса була, або просто куча дробі злипшися. І ось така штучка теж била як динарик. Гляньте, біленьке. Теж важке. Дуже схоже на срібло, але я не впевнений. Або олово якийсь сплав, або сплав срібла. Може, якась була заготовка чи щось робили з нього. Хто знає. Ну, ось поки такі знахідки. Якось так. Танюха там теж виходить недалеко від мене. Теж різні обломочки. Ну, щоб такого прям щось цікавого нема. Я ж кажу, я думав, що ми перші попали на Черняхівське поле, буде знахідок більше, а воно щось ні. Що на самом деле, що його вибили так, то я думаю, не могли. Должно щось вискочити. Ну, будемо шукати. Вон.
Вон Танюха махає. І щось не дуже вона в захваті від цього поля. Ну нічого, ходимо. Вже переїжджати не будемо, тому що ще годинку-дві і стемніє. Так що ходимо, друзі, ходимо. Друзі, а ось і попалась мені перша монетка. Не динарик. Я, як завжди, всі копають на черняхівських динарики, а я або радянщина, або царизм. Гляньте, який сигнал був. 77. Можна подумати, навіть ще й динарик. Ну гляньте, її вже побачив, вона дуже-дуже ідеально кругла. Що нам тут попалось? Може, хоч би якась золота хоч. Зараз помиємо. Бачимо вже он курицю. Зараз помиємо і подивимося, що це. Ну, якщо побачимо щось. Ну, сигнал був високий, як на мідячок. Хо, друзі, так це ще й срібна попалась. Ну, це більше радує, чим якась радянщина. Срібна, це гарно. Зараз трошки і тернем, щоб хоч рік роздивитися. Подивіться, друзі. Де фокус? 15 копійок. 1900 бачу. Одиничку бачу. І четверочка. <laughs> 1904 рік, 15 копійок, друзі. Ні, ну це приємна монетка. Якщо такі, то ще й хай би й були б. Ну, більше хочеться динарика. Все одно. Срібло, срібло, залік сьогодні вже коп зробив я собі. Ось такий лайкосик і ходимо. Друзі, друзі, єсть, єсть. Ну, мікрофон включений. <laughs> Єсть динарик. Єсть в мене перший динарик. Підозрюю, що лимесний, тому що не високо било. Ну, знайшов кругляшок і вже його, ну, не то, що подивився, тільки побачив, що кругляшок, бачу, що нерівний, не так, як там радянщина чи щось, то я зразу зрозумів, що це динарик, так що <laughs> зараз будемо дивитись, буду показувати вам сигнал, все буду показувати, так що отакий лайкосик жирний, і дивимося на першого динарика. Ну, я так думаю, зараз буде, звісно, дуже-дуже великий облом, якщо це буде не він. <laughs> Друзі, ви тільки подивіться. Ви подивіться. Сигнал 16-17. Ямка невелика. Його викинули, викинули. О, у мене руки грязні, я без перчаток сьогодні, гляньте. Ви тільки подивіться на це. Ха-ха. Ну бачимо же, що не радянщина так точно.
Да. <laughs> Ха-ха, друзі, бачите? Бачите, єсть. Єсть. Ну, не високо дзвонив, це 100% що лемесний. Ну, хоча бували случаї, даже он в прошлом сезоні Сіріка теж не високо дзвонив, а протерли, а він срібний, просто якийсь дуже-дуже такий тонкий попадався. Ну, я думаю, мені так не пощастить. Хоч лемесний, і то вже круто. <laughs> Ха-ха, єсть, друзі, єсть. Єсть він. Да, друзі, бачимо голову. Голову бачимо, це динарик. Єсть, єсть, єсть. Ладно, дуже терти вже не буду. Но динарик бачимо. І тут по всій, да, легенда ось. І легенда є. Ну, дома вже більше відмию, то прикріплю фото. Ну, динарик є. Це не може не радувати. А такий жирний, жирний лайк. Круто. Єсть, сьогодні коп вдався. Срібло є, динарик є, все є. <laughs> Ха-ха. І по-любому ми завтра вранці перед роботою ще раз сюди приїдемо, тому що, вон, друзі, гляньте, трактор їздить. Вон, я не знаю, видно, не видно буде. Он самий основний горб, і якраз він ще до сих пір іще не перепаханий. Якраз там, де саме більше було знахідок. Так що я думаю, вони сьогодні його ну, будуть робити. Може, його сьогодні зроблять. А якщо ні, то вже завтра вони будуть по-любому його допахувати, і ми завтра приїдемо <laughs> і все знайдемо, що є. Перші, перші, <laughs> ха-ха, є. Вон Танюха ходить. Так що, друзі, виходимо, виходимо тут же. Друзі, всім доброго дня! Як ви вже зрозуміли, догадались, сьогодні другий день на цьому полі. Вчора ми з Танюхою вдвох приїжджали на Черняхівське поле. Ну і доходили вже до самого-самого вечора. Ну, ми ходили всього-то на всього, може, півтори-дві годинки тут. Приїхали, якраз почали тільки переорювати. І що, і заїхали, походили, попався мені лемесний динарик. Та, в принципі, ви все бачили. Я вчора обзор знахідок не робив, тому що знав, що я сьогодні ще приїду і буду добивати це поле, і все вже вкупі покажу. Так що я вже на цьому полі, була перша знахідка, вийшов, я не знаю, ну хвилин 20 то хожу вже. То була перша знахідка, і сигнальчик був такий 65 на срібло. Но я побачив, що це монетка, кругляшок, но не динарик. <laughs> Ну, все одно, зараз буду вам показувати. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і будемо дивитись. Друзі, гляньте, я сьогодні вдів уже здорового руля. І, кстати, ось гляньте, ми вчора ж проходили, і тут в мене вон був сигнальчик. Зараз покажу даже який. Гляньте.
О, як викопав, 72-77 став, а зразу в ямки був то 65 чіткий, такий, думаю, ну, по-любому буде динарик. І вивалився мені кругляшок перший. Зараз будемо дивитись. Мідячок 100%. Не знаю, звідки вони тут. Ну, я, в принципі, на цьому полі, якщо брати, враховувати вчорашній і сьогоднішній раз, то це третій раз буду. Раз ми заїжджали, ну, він, це в прошлому році, воно вже було вибите дуже в хлам. То нічого я тут не знайшов. А Серік говорив, що і сестерці тут знайшов, і динарики попадались, а за мідячки нічого не говорив. Ну, так як вчора мені срібна попалась одна царська, то я думаю, що тут якийсь, може, і хуторок був. Друзі, ось попались мені миколаївські 2 копієчки. Ну, зараз, може, рік роздивимось. А може, й не роздивимось. Ну, все одно приємно. Така знахідочка. Так, 98 2898 рік, дивіться. 2 копієчки. Ну, перша знахідка є. Ходимо, шукаємо нашого динарика. Так що лайкосик. Друзі, а другий сигнальчик не заставив себе довго чекати, гляньте. Бачите, який сигнал? І чорний, і не чорний, а викопав, уже побачив її, що це спинка від фібули попалась. Ха, гляньте, яка гарнесенька. В патині вся. Ні, ну крутезна спиночка, ціленька. І бачили, як била? Більше чорним, чим цвітним. Ну, на таких полях перевіряємо всі сигнали, то ось така краса вискакує. Ходимо. Друзі, давно не включався. Переїхав ось на нове місце. Теж Черняхівське поселення було. Фух, на тому проходив, ото зразу вийшов, мені двушечка попалась, потім фібулка. Проходив, мабуть, 1 три, то не було, кроме обламків, більш нічого. Вообще більш нічого. Приїхав на нове місце, воно теж переоране. Була соя, мабуть, була тут. Її переорали, я приїхав, ну вже видно пожено. Ну як є, ходимо. І в мене був перший сигнальчик, гляньте який.
14-15. І я її, можна сказати, не копав. Просто ногою розгріб і гляньте. Друзі, гляньте, яка величезна. Ха-ха. Пряжечка. Пряжечка черняхівська. Ну, я так думаю, що черняхівська, може ні, звісно. Але дуже схоже. Ну і черняхівське поселення. Ось така пряжка попалась, так що вихажуємо тут. Може, сьогодні повезе, <laughs> пощастить викопати свого динарика. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, а ось був невисокий сигнальчик, гляньте який. 23-24. І випав мені кругляшок перший. <laughs> На жаль, друзі, да, це не динарик. Це одна копієчка радянська, ушатана в хлам. <laughs> З'їдена полем. Вообще залипша. Ну нічого. Ходимо, шукаємо динарика. Друзі, фух, ходимо по цьому полю. Я вже передів катушку на меншу, тому що вже руки, ноги болять, вже все. Не можу. Не можу просто вже з нею ходити, вже все. І, кстати, катушку дав он Серіку, тому що він приїхав, а в нього щось, його катушка заглючила. Кажу, якраз походиш ти з великою, привикнеш. Ну що ви думаєте? <laughs> Він знайшов динарика, наскільки я розумію. Ходив, казав, що не можу звикнути, не можу звикнути, а тут він кричить, що вже є. Зараз будемо дивитися, підходимо до нього вже і будемо дивитися на динарика. Я на це поле приїхав, зразу йому набрав, що воно перероблено. І він доробив всі свої справи і приїхав сюди. І глянемо. І зараз що він знайшов. Друзі, ну, вон дивіться. Ха-ха. Сидить, довольний. А казав, що катушку не цей. <laughs> Не розумієш, як зато ж глибоко. О, есть. Есть. Срібний даже. Ну так ти ж бачиш, ми на цьому полі прошлий раз, ти хто знає, як воно б'є, тут незрозуміло динарики б'ють. Зараз сполоснем, подивимося. Я думав, що сьогодні вже ніхто не знайде динарика. Ага, ну да. Щось він такий. Трошки, ага, це легенда. Це ось голова. Друзі, гляньте, залипший. Бачимо. Да, бачимо динарик. Срібний. Не будемо більше терти, тому що ми не відітримо якихось окислів. Ну, монетка римська є. Так і лайкосик Серіку. І ходимо. О, гляньте, пуста ще, пуста.
Перша.
<laughs> Да. Так ти що вже щось на вечір приїхав. Саме більше знайде Вітьок на машині.
Точно, ладно, ходимо. Друзі, а ось і обзор знахідок. Мої за 2 дні копу. Танюхині не показую, тому що в неї вчора їх не було, вона зла ходила. Сіріка знахідки за сьогодні ще він знайшов.
Це що, за 2 часа.
За 2 часа, да. Гляньте, за 2 годинки він ще кусочок динарика ось цепанув такий гарний. Ну як гарний. 1/4 динарика, би ціленький був би. І ось срібний динарик попався. Ну, ми там не дуже що бачимо.
Що помию дома.
Да, помиєш, потім сфоткаєш. І різні ось кусочки від фібули чи від хрестика, пряжечки, всяке, всяке таке, коротше.
Хрест, хрест. Нічого.
Та ну як, динарик є, це вже все, коп вдався в наші часи. По моїм знахідкам. Вчорашні я, в принципі, всі показував. Срібна 15 копійок попалася, але месний динарик, фібулка. Сьогодні мені попалась пряжечка, 2 копійочки миколаївські. Зараз покажу вам їх. Ось такі. І кусочок від скіфського зеркала. Теж ще порадувало. І сигнальчик такий гарний був, взагалі, як не динарик.
А вони хорошо тут. Хорошо.
Потім, що тут ще теж фібулка. Фібулка ціленька, гляньте, яка патіна, да.
Яка патіна, олівка.
Чітко вообще. Ну, цю ще можна і восстановити буде така. Потім козацька пуля, да? Я так думаю, що да.
Да, да, 100%.
Ось якась штучка теж тут попалася. Не знаю, що воно таке, щось за прикраса, може якась була. Хто знає, що воно таке, що його мить, якщо воно в руках розсипається. Теж фібулка. І наскільки я думаю, що це ось кусочок срібла був. Гляньте. Гляньте.
На цьому полі.
Ні, це вчора, на прошлому полі.
Дивись, я на цьому полі, я думаю, да, це срібло, коли плавали, то ж, ото ж хлам, шлак ото і остається. Бо я на цьому полі, це отут, знайшов десь як 5 копійок таку грудку і там десь, ну, грама 3 серебра так плавлено. Я перевіряв, точно серебро.
Ну і це мені кажеться, що срібне, тому що вчора був один із перших сигналів і іменно 65 чітко срібний. Ну, ось такий получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі.